Майже сімсот тисяч пенсіонерів на Донбасі не отримують грошей. У зоні, де тривають бої, заморожені виплати бюджетникам. Обласна влада заявляє, десятки населених пунктів на межі гуманітарної катастрофи.
Нескінченна черга пенсіонерів та пільговиків біля відділення Ощадбанку в Донецьку. Це єдина мережа фінустанов, які тут ще працюють. Зинаїда Іванівна зайняла чергу ще вдосвіта, аби оформити пенсійну картку.
Долго, очень долго. Я стою с четырёх утра.
Пенсіонери витрачають безліч часу, аби від поштових відділень перейти на картки. У черзі є ті, хто переводить рахунки з банків, які не працюють. Більшість старих за останні два місяці не отримали жодної гривні. Офіційної заборони на видачу пенсій на території, що контролюються самопроголошеною Д Н Р, поки немає, кажуть в облдержадміністрації. Однак де-факто рахунки заморожені. Чиновники рекомендують, все, що сплачує держава, слід переоформити на території, підконтрольній українській владі.
Вариант получения выплат – это выезд на территорию, которая подконтрольна украинской власти, э, написание заявления, будь то пенсионный фонд, фонд социального страхования или управление труда и соцзащиты, м, запрос электронного дела и потом переоформление э, пенсионного либо э, дела по социальным выплатам в той местности, где было зарегистрировано заявление.
Геннадій Анатолійович не може залишити місто, тому два місяці не отримує пенсії і вимушений звертатися по допомогу. Харчові набори від гуманітарного штабу при фонді Рината Ахметова, котрі тисячами щоденно привозять у Донецьк волонтери, роздають безкоштовно.
На скромное проживание хватит чуть-чуть. А будущее, конечно, призрачное.
Харчові набори від штабу «Допоможемо» насамперед отримують інваліди, самотні матері та багатодітні родини. Але й їм доводиться ділитися з тими, хто залишився без крихти в домі. Яка доля чекає на заручників війни, не знають, а поки сподіваються на благодійників та волонтерів. Данило Кірєєв, Юлія Мішакірова, События, канал Україна.